Мене в суді судять за то, што я сказав, што наша Українська православна церква канонічна не ідентична ПЦУ. Для нас, мы не віримо, што це церква. Я не мушу вірити, што то церква, не мушу вірити, што там віруючі. То моє право. Однак мене за це судять в нарушенні закона, бо судочинство нині в Україні не знає українських законів. Повторюся для юристів. Судочинство в Україні сьогодні не знає українських законів і всліпу ліплять людям, кого хотять судити, различні злочини, котрі відношення до злочинів не мають. Катастрофа з українським судочинством. Ібо, якщо я сказав, що наша церква канонічна, істинна, благодатна, другої не є такої, то мене за що судити? Це моя віра. Так наші предки вірували, і вдруг появилися нині некі апостоли-чиновники, котрі сказали: ні, твоя віра недобра, от ми тобі ліпимо, от эта віра буде настояща. І тим самим творять жесточайший беспредел, жесточайше нарушення закона. Ну, що робити, якщо чиновники юридичної освіти зачастую не мають і приймають рішення не в області їм допустимій, а за межами їх повноважень? Потому ми кажемо: блаженні алчущі і жаждущі правди, бо лиш ті наситяться. Легко нині оприділити канонічну церкву. Наша церква не йде бити других, не ламає кресты, не ламає замкы, не палить храмы. А котра церква палить храмы і ламає двері, усім відомо. І якщо за церкву, котра ламає кресты і ламає двері, б'є віруючих, вдруг заступилися чиновники і сказали: да, ви православні канонічні біті, і будете ще біті. Но ви не смієте обіжатися, ви не смієте жалуватися, ви не смієте оправдуватися. От і мовчки. А ми сказали: так, ми навчилися вже терпіти гонення, бо Бог нам дав таку задачу — бути витриманими. Блаженні милостиві, каже сьогодні слідуючий євангельський принцип, лем то ті помиловані будуть. Тот, хто проявив милость, тот буде помилований. Без милости буде, каже Господь, тим людям суд на страшному суді, котрі самі не проявили милость. Блаженні чисті серцем, бо лиш ті Бога узрять. Якщо чоловік живе з Господом в покаянні, в молитвах, в чистоті, в правді, в пості, в трудах, у подвигах духовних, у такого очі духовні відкриваються і увидять Бога. Блажені чисті серцем, ті видять Бога. А люди, котрі злі серцем, грішні серцем, вони можуть формально считатися віруючими, ставаючися серйозними безбожниками. І вони не такі уж прості, щоб вони розуміли, що їхня віра часто примітивна, хоч названа і національна, но вона не несе в собі духа. В тому лиш случаю діти Божі, настоящі християни, а в вічності в'єдно з Господом у Його царстві і милі, благодатні, і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.